До вашої уваги наступний поєдинок сьогоднішнього ігрового дня в турнірному становищі. Перепрошую, футбольного клубу «Третій тайм». Кім Тім штрафний. Помилка. А тепер вже три в два. Третій тайм. Можна завдавати удар. Удар по воротах на місці голкіпер. Кім. Віддає назад.
Да, да, Вань, пробуй, пробуй!
Гусак. Віддає направо. Можна пробити в цьому моменті. Так, завдає все ж таки удару. Влучає в ствір воріт. Рикошет небезпечно від рикошет зараз був від. Вибирає під себе, задає удару і забиває м'яч у ворота. Кім Тім, десятий номер арбітра, сповіщаючи про те, що перший тайм між футбольним клубом «Третій тайм» та Кім Тім завершується з рахунком один нуль на користь третього тайму. Шваб. Гра в стіночку. Вихід один на один. Момент. І що, Кім Тім... Голкіпер Кім Тім пішов вперед. Як польовий гравець. Завдає удару на добивання. Поки що надійно Артем Горілий стоїть на воротах третього тайму. Контратака, момент, і м'яч залітає в сітку воріт. Другий м'яч залітає в сітку воріт. Шваб завдає удар, Олійник. На виході голкіпер помиляється. І м'яч залітає в сітку. В сітку воріт.
Борознюк Дмитро на тридцять другій хвилині, скорочуючи рахунок до мінімуму. А зараз уже до мінімуму. двадцять другий номер відзначається. Грають п'ять польових гравців. Футболісти Кім Тім можуть помилитися. А зараз момент! Пусті ворота! І м'яч залітає в сітку воріт. Відзначається тринадцятий номер Ковальов Руслан. Штрафний удар! М'яч залітає в сітку воріт. п'ять два зі штрафного. Виходить у нас на перше місце турнірного становища. Ні! Зарано, зарано. І на цьому лунає все ж таки фінальний свісток, сповіщаючи про те, що третій тайм здобуває перемогу з рахунком п'ять три над футбольним клубом Кім Тім.